Військовий оглядач Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитро, вітаємо вас, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Отож, хотіли б продовжити тему перемовин і зазначити щодо того, що нині сторони начебто вже обговорюють і гарантії безпеки для України, які будуть подібні до п'ятої статті НАТО. І хотіли вашої думки стосовно цього почути, чи вірите ви в те, що такі гарантії можуть бути нам все ж таки надані, чи мова буде йти про спробу підписати черговий Будапештський меморандум?
Мовиться про те, що Сполучені Штати чітко заявили про, про саме військову складову гарантії України. Більше того, зауважте, Сполучені Штати дотиснули Європу в моменті надання спільних саме військових гарантій нашій країні. Пояснюю, шановні телеглядачі, про що йде мова. Давайте аналізувати разом. Запрошую вас. Останні заяви Каллас ще до проведення перемовного процесу мовиться про зустріч президента України Зеленського з представниками американської адміністрації в Німеччині. Так от, заяви цієї пані свідчили про те, що в якості гарантій безпеки, роблю на цьому наголос, Європа пропонувала Україні а підготовку українських військовослужбовців, підтримку українського В П К і військово-технічну підтримку нашої країни. Ви спитаєте, це про що? Про гарантії? Напевно, і Сполучені Штати задали Європі аналогічні запитання. А хіба це саме ті гарантії, які вимагає українська держава? І, відповідно, під тиском Сполучених Штатів змінюється позиція Європи. І наразі вже мовиться про надання саме військової гарантії нашій країні. Причому, зауважте, Сполучені Штати намагаються відійти від формулювань ага, стосовно п'ятої статті Статуту НАТО. Я поясню, про що йде мова. Це фактично дипломатична пастка для Російської Федерації. Позиція Російської Федерації цілком всім зрозуміла. Вони виступають категорично проти вступу України в НАТО, і Сполучені Штати прекрасно розуміють ті тенденції, які є як в Росії, так і відповідно Європі. Зауважте, не Сполучені Штати виступають проти вступу України в НАТО, а, наприклад, Німеччина. Наприклад, Франція займає обережну позицію, я вже не говорю про відверто про російську Угорщину. А я нагадаю, шановні телеглядачі, вступ нового члена НАТО – це колегіальне рішення всіх без винятку країн НАТО. Тому Сполучені Штати прекрасно розуміють, що Україна найближчій і навіть найвіддаленішій історичній перспективі навряд чи буде в НАТО. І тому й запропоновані ці військові гарантії. Причому ті гарантії, які будуть підкріплені ядерним потенціалом як Сполучених Штатів, так і Європи.
І е, в цьому і полягає пастка для російської сторони. Тобто Україна начебто і не є членом НАТО, натомість отримує військові гарантії з боку Сполучених Штатів. Тепер пояснимо з приводу демаркаційної зони, бо багато навіть от цей пан, якого ви цитували, висловлюється критично з приводу пропозиції щодо демаркаційної зони в Україні. Хто буде, власне, займатися верифікацією. Ну, я наведу історичний приклад, ті самі демаркаційні зони на Корейському півострові. Хіба там присутні, наприклад, військовослужбовці НАТО чи то Сполучених Штатів? Ні. Гарантіями безпеки виступає статус Республіки Кореї як стратегічного партнера Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Так от, спеціально для цих військових експертів пояснюю, Сполучені Штати пропонують фактично Україні той самий статус стратегічного партнера поза блоком НАТО. І це і буде гарантією е, українського суверенітету і неможливості повторення сценарія лютого двадцять другого року. Тому, відповідаючи на ваше запитання, підсумовую так, а й більше того, я схильний до того, що Сполучені Штати відпрацювали цей механізм гарантій, одночасно тиснучи і на Російську Федерацію, і на європейських партнерів. З приводу тиску на Російську Федерацію, шановні телеглядачі, давайте згадаємо останні події на території Росії, а саме ураження підводного човна «Варшавянка». Ми можемо всі тішитися, що це блискавична операція Служби безпеки України, але є один показовий момент. В цей час в небі над Кримом е, був зафіксований літак дальнього радіолокаційного виявлення Сполучених Штатів. Тобто мовиться як мінімум про обмін розвідданими в режимі онлайн. А якщо називати речі своїми іменами, то це скорше за все операція під чужим прапором. Тобто Сполучені Штати дають чітко зрозуміти Російській Федерації можливі подальші сценарії розвитку подій, в тому числі знищення Чорноморського флоту, зауважте, без використання ядерного компонента, конвенційними видами озброєння. І Російська Федерація виявилася абсолютно не готова. Так само, як вона не була готова і відповідно до операції «Паутина», яка так само є фактично операцією під чужим прапором. Зауважте, шановні телеглядачі, що не випадково Росія перекидає стратегічні бомбардувальники після цієї операції на території власної країни куди? До кордонів зі Сполученими Штатами. Вони прекрасно зрозуміли, хто стоїть за цією операцією. Оце і є військовий примус Росії до підписання цих угод.
Пане Дмитре, я вас також вітаю безпосередньо у нас на PTV UA.
Вітаю.
Дякуємо, що доєдналися. Далі хочу продовжити тему перемовного треку. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, у Берліні запропонував Ерефії хоча б на час Різдва перестати вести бойові дії. І, можливо, російський уряд має залишки людяності, можливо, і може залишити людей у спокої на декілька днів, хоча б протягом Різдва, зазначив Фрідріх Мерц. Очевидно, ми з вами прекрасно розуміємо, вже з'являється заява від Пєскова, те, що вони цю ініціативу відкидають. Але цікаво послухати вашу думку, навіщо ж тоді європейські лідери пропонують ось такі от заяви і навіщо вони підіймають такі теми, якщо ми з вами знаємо, що Російська Федерація, ну, дійсно не погодиться на таке.
У мене аналогічні запитання. Ви знаєте, колеги, дякую за ваш професіоналізм. Давайте згадаємо події ще часів антитерористичної операції. Скільки було цих перемир'я? Різдвяне, шкільне, які там ще? Та там їх було більше двадцяти. Чи хоча б один раз Російська Федерація дотримувалася взятих на себе? Зауважте, вони погоджувалися на ці перемир'я, взятих на себе зобов'язань щодо функціонування, відповідно, і самого характеру припинення війни, активної бойових дій, та і, відповідно, дотримання умов щодо подальших мирних перемовин. Ні, двадцять перемир'я, в тому числі було і різдвяне. Європа намагається демонструвати суб'єктність, тобто вони намагаються показати себе як е, країни, чи то, скажімо, Є С взагалі, як учасник перемовного треку по Україні. Тобто е, е, просувають ту, власне, українську тезу про Україну без України нічого, але наразі вона звучить про Україну без Європи нічого, бо, відповідно, це, на думку того ж Мерца, підвищує суб'єктність Німеччини і дає відповідні політичні бали безпосередньо самому Мерцу з рахунком тих складних економічних ситуацій всередині самої країни. От і вся відповідь. Тобто це не більше, ніж політичні заяви, за якими практично нічого не стоїть.
Пане Дмитре, власне, наостанок ще хотіли обговорити одну новину стосовно того, що Міноборони Туреччини заявило про знищення невідомого безпілотника, який наближався до повітряного простору країни з боку Чорного моря. Ну і дрон, що вийшов з-під контроля, збили винищувача еф шістнадцять у безпечній зоні поза населеними пунктами. Хотіли вас запитати, чи дійсно є ризик, що подібні інциденти все ж таки стануть новою нормою в умовах війни та гібридних операцій? І знаєте, чи не послугує приклад Туреччини іншим країнам, менш рішучим лідерам держав, також як варто захищатися все ж таки від зазіхань на їхню безпеку?
Починаючи з другого частини вашого питання, так, приклад Туреччини має надихати в першу чергу наших польських і румунських партнерів. Причому, зауважте, Туреччина збиває не лише відповідно російські безпілотники, а на мою думку, це був російський безпілотник, але й російські літаки, які порушують повітряний простір цієї країни. Це свідчення політичної волі у політичного і військового керівництва цієї країни. І зауважте, після цих інцидентів риторика Російської Федерації по відношенню до Туреччини змінюється докорінно. Тобто не про яку економічну блокаду не мовиться. Хоча е, до цих епізодів Російська Федерація намагалася просувати подібні тези з метою е, тиску на е, відповідно і самого Ердогана, і політичний провід Туреччини. Тепер з приводу того, чому я вважаю, що це російський безпілотник. Давайте аналізувати ситуацію знов-таки разом. Зауважте, шановні телеглядачі, після ударів українських морських беків по суднах тіньового флоту Російська Федерація дає так звану дзеркальну відповідь. Але по яких суднах? Які належать Туреччині, але ходять під прапорами третіх країн. Тобто здійснюється тиск на Туреччину з боку Російської Федерації в моменті як ударів по е, суднах цивільних, так і відповідно порушення повітряного простору. Тобто намагаються використати Туреччину як країну НАТО з моменті якраз тиску на Україну, щоби унеможливити подальші атаки українських морських беків по законних військових цілях, а це в першу чергу якраз оті ржаві корита тіньового флоту. Ну і відповідно унеможливити атаку українських морських беків по військово-морській інфраструктурі країни-окупанта, що ми наразі і бачили в моменті атаки на Варшавянку. Тобто це комплексна спеціальна операція російських спецслужб, не більше того.
Пане Дмитре, ми в свою чергу вам дуже дякуємо те, що ви мали змогу доєдналися до нашої трансляції і поділилися своїми думками з нашими глядачами.